Привіт! Мене звати Наталі, мені 42 роки, і я вже 13 років граюсь в ляльки і шию їм одяг. В дитинстві у мене була одна єдина Барбі, якій я шила величезний гардероб і навіть різала мамину сукню, щоб пошити якусь сукню для своєї Барбі. Саме цікаве, що після школи моє життя взагалі ніяк не було пов'язане із швейною справою, але коли я була в декреті, мені дуже хотілося якоїсь творчості. Коли у мене з'явилась перша шарнірна лялька, то я почала шити для неї одяг і взуття і вести сторінку в Інстаграм. Ось так потихеньку у мене почали з'являтися замовники з усього світу. Це хобі дуже чудове, воно дуже гарне і воно не дитяче. Всі мої замовники – це дорослі люди, як жінки, так і чоловіки. Розмір лялькового одягу він набагато менший, ніж одяг для людей, а це вимагає додаткової деталізації. Але мені це дуже подобається, тому що я постійно вчусь якимось новим технікам. Із тих виробів, що я шила, мені більше всього запам'яталась це лялькова білизна. Але я декілька років не наважувалася її почати шити, тому що я боялася, що я не справлюсь з такими маленькими детальками. Почала вивчати, як шити правильно білизну для себе, а вже потім шила лялькову білизну. І мене настільки захопило, що я тепер обожнюю шити маленькі трусики і бюстгальтери. Особисто для себе я мрію про свою власну майстерню. Хтось фотографує людей, а ми фотографуємо ляльок і отримуємо від цього естетичну насолоду. Ну і взагалі я вважаю, що хобі не має ніяких вікових обмежень. Тому я бажаю, щоб кожна людина знайшла собі хобі до душі.